Доброго дня, другокласники! Урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – спостереження за лексичним значенням слова. З сьогоднішнього уроку, дітки, ми починаємо вивчати нову тему – слово, значення слова. Якщо на минулих уроках ми з вами говорили про букви і звуки, так, то тепер будемо говорити про слово і його значення. Вправа «Сонячний настрій». Послухайте вірш Валентини Романової і скажіть, будь ласка, що бажає вам сонечко? Ти поглянь лише в віконце, заглядає у клас нам сонце, посміхається, моргає, дітям успіху бажає, всім старанно потрудитись, працювати, не лінитись, бо знання, як джерело, напуває всіх воно. Тож і ти часу не гай, до роботи приступай. Назвіть, що нам бажає сонечко? Добре. Відгадайте, будь ласка, кросворд. Ось у нас слова, дітки, подивіться. Одні приголосні, а голосні повинні. Ми їх просто розставляємо, розносимо. Що в нас? Перший місяць нашого навчання. Правильно. Друге, тут зашифрована, дітки. Хто зашифрований? Пташка. Так. Транспорт міський. Підземний. Так, дивимося далі, розносимо буковки. Який колір? Правильно. Розшифруйте, рознопо. День тижня. Молодці. Прочитайте, будь ласка, зелененьке виділене зверху вниз. Слово. На сьогоднішньому уроці ми будемо говорити про слово. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте, будь ласка, зошити. Покладіть їх правильно. Пишемо число, грудня, класна робота. Запишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії. Зверніть увагу на правильність з'єднань. Запишіть, відео поставте на паузу.
Продовжить ланцюжок слів. Слово яке? Коротке, а навпаки яке? Довге. Дзвінке, яке? Тихе. Правильно. Яке зле слово може бути? Може. А може бути і добре слово, да? Лагідне слово. Добре. Вправа 174. Склади і запиши речення. Як ти його розумієш? Подивіться, дітки, у нас цифри показують порядок слова. Пам'ятаємо зразу ж правило, згадуємо. Речення починай писати з великої букви. В кінці речення став крапку. Запишіть, будь ласка, речення 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми вже слова зразу полічені у нас тут. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка. Перевірте таке речення. Так, молодці. Поділіть на склади для переносу слова українське. Для того, щоб визначити кількість складів, рахуємо голосні. Да? Скільки в слові голосних, стільки і складів. 1, 2, 3, 4. Давайте дивіться, перший склад У. Чи можемо перенести У, а там українське? Звичайно, ні, бо знаємо правило. Одну букву не можна залишати і переносити на інший рядочок. Тому УК, рисочка, раїнське. Тепер відділяємо два склади, тоді три склади. Запишіть, будь ласка, відео поставте на паузу. Перше слово пишу з великої букви, далі через кому з маленької. В кінці ставлю крапку. Так, відео на паузу зробили. Завдання 2. Побудуй звукову модель слова всьому. Всьому. Так, дивимось, скільки голосних. 2. Значить, ми ділимо наш на 2. Так, перший склад все пишемо В твердий приголосний, так? Дивимося. Сьо, с. Чому с м'який? Тому що буква знак м'якшення позначає м'якість попереднього приголосного. С, О, голосний, М, твердий приголосний, У, голосний. Ставимо наголос, дітки. Всьому, всьому наголошений перший склад. Всьо, наголос завжди ставиться над голосним. Всьому. Ось така звукова модель нашого слова всьому. Пам'ятаємо, що буква знак м'якшення звука не позначає. Давайте перевіримо, чого більше, букв чи звуків. Ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. 6 букв, 5 звуків, бо м'який знак звука не позначає. Працюємо далі. Так, сторінка 48. Але, дітки, послухайте, будь ласка, знання – це скарбниця думок. У ній вміщується надзвичайно багато слів. Знання про слово потрібні для того, щоб грамотно говорити і писати, доречно вживати слова у мовленні. З людиною, яка говорить і пише грамотно, приємно спілкуватися. Візьміть, будь ласка, підручник до себе ближче, вправа 175. Поміркуйте, для чого нам потрібні знання про слово? Правильно, для того, щоб говорити і писати правильно і грамотно. Правильно. Так, добре, дітки, нам треба розглянути комікс. У нас є дві дівчинки. Блакитним написано зверху. Хто це? Правильно, Юля, справа Леся. Блакитним дівчинка завжди запитує, тому в першу чергу читаємо питання, а друга дівчинка їй відповідає. Прочитайте. Можна прочитати в особах, якщо поряд з вами є ще хтось. Так.
Останній малюночок. А хто такий дятел? У тлумачному словнику можна прочитати значення слова. Сама назва, дітки, тлумачний словник. Тлумачити, що означає слово. Розказувати. Дмитро Білоус таке написав. Буває, що слово відоме давно, а знає не кожен, що значить воно. А тут у пригоді стає визначник скарбів наших мовний тлумачний словник. Працюємо із словниками. Згадуємо, як користуватися словником. Для чого ми вчили алфавіт? Правильно, тому що в словнику всі слова розміщені за алфавітом. Правильно. А якщо вони починаються на одну й ту ж саму букву слова, то тоді відшукаємо по другій букві. Так. Порівняйте статтю «Дятел» у друкованому та в електронному словниках. Ось у нас дана електронний тлумачний словник української мови. Дятел лісовий, з довгим гострим та міцним дзьобом птах, який добуває їжу з щілин кори дерева. Ось тільки я взяла тлумачний словник, зараз вам зачитаю дятел. Лісовий птах з довгим, гострим та міцним дзьобом, яскравим оперенням, який добуває їжу комах та їхні личинки з щілин кори хвойних дерев. А якщо ми запитаємо у Гугла, да, він нам відкриє зразу Вікіпедію. І отаке тлумачення, послухайте. Дятел, також ятел, ятіл, на Закарпатті довбач, це рід птахів родини дятлових, ряду для дятлоподібних. Один з найвідоміших родів цього ряду. Включає близько 25 сучасних видів. У фауні України рід представлений 5 видами. Бачите, дітки, скільки словничків можна використати. Значення слова знайти в декількох варіантах. Вправа 176. Якраз, дітки, працюємо зі словником. Знайди в тлумачному словнику значення одного зі слів, запиши пояснення тлумачення цього слова.
Ось дивіться, дітки, у нас є такі слова, да? Наприклад, я візьму слово калина. Відкриваю тлумачний словник. Калина – кущова рослина з білими невеликими квіточками та гіркими чи кисло-солодкими ягодами, зібраними в кетяг. А також ягоди цієї рослини теж називаються калина. Навіть віршик Шевченка. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. От і ви, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу, відкрийте тлумачний словник, да? І будь-яке з цих слів знайдіть і запишіть. Наприклад, верба, тире, і запишіть про неї. Чи про вишиванку. А тепер в мене таке питання. Як ти гадаєш, що з'явилося спочатку? Назва предмета чи сам предмет? Як на вашу думку, дітки? Я гадаю, що спочатку з'явився предмет, а потім люди дали йому назву. Чи погоджуєтесь ви з моїм твердженням? З моєю думкою, чи ні? Доведіть. Так, далі. Вправа 177. У народі кажуть, птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Розглянь малюнки, скажи, які слова вживають люди цих професій. Давайте ми з вами спочатку подивимося на професії. Хто це, прочитайте? А ось це. А це людина якої професії? Правильно, і хто це? Так. Тепер читаємо слова для довідки. Ми повинні з вами будемо співвіднести слово до професії. Файли. Ну, звичайно ж, програмістка. Будинок. Так, картина, називайте. Правильно, художниця. Комп'ютер. Поле. Ремонт. Зерно. Цегла. Програма. Програмістка. Кольори. Трактор. Виставка.
Молодці. А тепер, дітки, письмова робота. В зошиті пишемо вправа 177. Завдання 2. Вибери з одну професію. За зразком запиши слова, які використовує в мовленні людина певної професії. Дивіться зразок. Програма, файли, комп'ютер, тире, програмістка. А ви напишіть чи про будівельника, чи про художницю, чи про тракториста. Поставте відео на паузу, виконайте, будь ласка, вправу. Гра «Відгадай», з якою професією пов'язані предмети. Дивимося. Машина і гаєчний ключ. Хто це? Правильно, шофер. Нитки і ножиці. Хто це? Так, швачка. Ручка, олівець, дзвінок і мишка. Хто це може так працювати? Учень, правильно. І пилка. Це може бути будівельник. Так, добре. Домашнє завдання. Зробіть завдання на вибір. Або перше, або друге. Перше завдання. Запиши 5 назв предметів, які мають жовтий колір. Просто пишете домашня робота, вправа 178 і записуєте 5 слів, які мають жовтий колір. Друге. Випиши із тлумачного словника значення двох незнайомих тобі слів. Тобто відкриваєте тлумачний словник, берете будь-які два незнайомих вам слова і пишете слово, тире і тлумачення його, що воно означає. Зрозуміле завдання? Добре. Підводимо підсумки нашого уроку. Що нового ви дізналися на уроці? Що кожне слово має значення. Так. Для чого нам потрібно це знати? Щоб правильно вживати свої слова у мовленні ці слова. Який вид роботи вам найбільше сподобався? Назвіть. Над чим ще треба вам попрацювати? Я так думаю, дітки, попрацювати, щоб якомога швидше орієнтуватися в тлумачному словнику. Так?